Вітаю зі святом Різдва Христового і декілька слів про деградацію батарейки LFP моєї Тесли, на якій я вже проїхав 56 тисяч кілометрів і можу зі свого досвіду дещо пояснити. Якщо порівнювати літій-залізофосфатну батарею з літій-іонною, то LFP, звичайно, має більший ресурс і меншу деградацію, повільнішу. При тому, що заряджати її можна до 100% регулярно, і це не вплине на деградацію, адже літій-іонну батарею, як всім відомо, радять заряджати до 80-90% і тільки в окремих випадках, коли дуже потрібно, заряджати до 100%. Там просадка значно більша, скажімо, на 50 тисячах кілометрах, наскільки я знаю, у людей вже є просадка і 6, і 7%. А моя Тесла, трошки більше 1%. Як перевірити батарею при покупці Тесла? Без комп'ютерів, без ніяких, без нічого. Найкраще це під'єднатися до зарядки. І якщо машина довгий період не заряджалась до максимуму, до 100%, то зробити це, тому що тільки при повному заряді йде калібровка батареї, наскільки вона там ще має залишок. Скажімо, в моєму варіанті машина завжди заряджалась до 100%, і я бачу зараз 409 кілометрів ліміт. Минулого разу, до речі, було 410, і це було дуже довго, місяців зо три було 410. Найбільша просадка батареї проходить в морози, в тріскучі морози, і саме від повільної зарядки, від розетки. Тому що при зарядці від розетки на 220 вольт не вмикається обігрів батареї. Якщо він вмикається, то там нічого не залишається вже на зарядку саму. Хоча в останній прошивці в цьому плані вже пройшли зміни, і перших 20, приблизно 30 хвилин ніякої зарядки немає в сильний мороз, а йде тільки обігрів батареї, а вже потім автоматично вмикається зарядка. Таким чином, щоб продовжити строк служби батареї LFP, я б радив менш користуватися в сильні морози автомобілем, менше заряджатись від розетки 220 вольт в сильні морози Адже це дуже просаджує вашу батарею. Якщо взяти для прикладу Tesla Model 3 Standard Range 2021 року, якою я користуюсь, то заявлений запас ходу виробником був 448 кілометрів. Але на дисплеї ми бачимо 420, я бачив, з нової. Ну, а тепер от, можете побачити 409 лише кілометрів, тобто 11 кілометрів запас ходу зменшений на 57 тисячах пробігу. Отож, найбільша деградація батареї Tesla Model 3 Standard Range Plus проходить саме в морозну погоду і саме від розетки. Хоча по батарейках літіум-іон ми чули завжди, що навпаки зарядка від розетки 220 вольт, повільна зарядка, продовжить строк служби батареї. Ну, але в варіанті LFP, ну, все з точністю до навпаки. Тому в сильні морози і з старою прошивкою Tesla Model 3 Standard Range Plus, обладнаної LFP батарейкою, раджу заряджатися менше. І це продовжить срок служби вашої батареї, це уповільнить її деградацію. Ну, а таке коротеньке відео. Маю в планах показати ще вам таке загальне відео про досвід користування.
Все ніяк не зберусь зробити <laughs> відео про досвід використання Тесли. Я пройшов вже на цій Теслі за рік. Зараз покажу поїздки. Бачите одометр? Вже 53,5 тисячі. Я нову брав цю Теслу, якщо хтось вперше на каналі, рік в машині. Але обов'язково зроблю таке відео, тому підпишіться на канал, якщо вам цікаво. Розповім, можливо, багато для когось цікавого.
От покажу на практиці, як воно буває. Краплини дощу, бачите, так? Добре видно. А щітки, о, вмикнулися. Але далеко не відразу, вже нічого не видно, тоді вмикаються. Тепер дальнє світло.
Ну, от і все. Проблему з дальнім світлом можна зі списку викреслити. Але щітки автоматично так і не вмикаються вчасно. Раз через раз. От зараз знову не вмикається. Є багато плюсів, є багато мінусів Тесли, про які варто зробити огляд. Тому до наступного відео. Слава Україні! Слава Збройним силам ЗСУ і смерть проклятим москалям. Tesla Model Y з фаркопом 2,5 тонни щебня і лавета. Більше 3 тонн загальна маса.